Привіт, hello! В мене у руках посилка з небезвідомого сайту Temu. І завдяки цій посилці тепер мої відео будуть виглядати отак. Та-дам! Я дуже-дуже сильно задоволена. Сподіваюся, зараз вийшло щось красиве, якщо я це взагалі зняла.
I'll be your best friend.
Так, насправді посилка з Temu – це вже не моя перша посилка, а, а десь третя. Перші дві промайнули без відеооглядів, але саме цю я замовляла собі на день народження. Тут повністю все для мене, і я нарешті так, по інтро ви вже зрозуміли, що я її а, купила, щоб покращити якість моїх відео. Я та на це заслуговую. І да, посилки з Temu – це не дуже по темі мого YouTube каналу, але все ж таки, якщо вам таке відео сподобається, то, можливо, щось ще для вас розпакую. Для цього обов'язково залишайте ваші реакції, пишіть коментарі, з задоволенням будемо щось разом розпаковувати. Перше, щось велике. Штатив. Да, я шукала саме той, який буде розбиратися, повертатися. І я дуже, і я дуже сильно сподіваюся, що він не на соплях. Чохольчик такий. Так, ага, сама штукенція, на яку кріпиться телефон. Угу. Йошкін кот, тут є навіть рівень. Отой такий, який а, використовують будівельники, бачите, з бульбашкою. По висоті. Але ж він тут ще отак виїжджає. Що ще я дуже хотіла, це щоб він отак от був з ручкою, щоб нахилявся. Потрібно було. Ну, кріплення більш-менш мене, мене задовольняють. Їдемо далі. Ага, це а, штатив, який а, кріпиться, ну, за що завгодно. Але якщо чесно, <laughs> якщо відверто, то я, ну, сподівалася, що ці лапи, ну, будуть побільше. Вона мені стане у нагоді.
Серйозно? А, все, я полагодила все. Догралася, <laughs> ти тільки розпакувала, Таня. Ладно, сподіваюся, наступний лот мене так не розчарує. Та-дам! Тут теж тримач, шарнір, який мені не дуже подобався, але, ну, ладно. І світло. Я хотіла замовити собі найкраще світло, найдорожче, най-най-най, але потім подумала, що, ну, мені і таке підійде на перший час, а далі, якщо я буду продовжувати і мій канал виросте вдвічі, YouTube канал я маю на увазі, тоді я обов'язково куплю собі ще краще світло. Так. Угу. Ну от, інша справа вже, да? На відео вже набагато краще отак встановити. Тут до світла йде приблизно така сама конструкція, як і до моєї кільцевої лампи, а напевно прям така сама точ-в-точ. Отако я прикручу. Тут оце все на кульці також. Головне, е, головне цю кульку не дуже нагружати. Ще щось більш-менш об'ємне. Це ще одна лампа. Угу. А, а кольори? О, є, є зелений, синій, жовтий, о, рожевий, те, що потрібно. Блакитний. Ну, різнокольорова, і бачите, вона світить без проводів. А тут також можна її наліпити на всілякі там штативи. І також є магнітні прищіпки. Навіть отаке є. Я зараз кажу, а лампа горить. Як мій голос. Тобто можна ставити музику, і це буде світло-музика. Супер. Якщо вона виправдає себе з акумулятором, то можна і без світла її використовувати. До речі, актуалочка. Ще. Теж для роботи, теж для зйомок. Що це? Що це? Хто знає? Це лінза. Ммм, мішечок такий прикольний, прям зі шкіри.
І сама лінзочка. Я, якщо чесно, до кінця не знаю, як їми користуватися. Знаю, що на прищепочку потрібно і до телефончика. Або це так світло мені падає, але мені здається, що все ж таки тут є царапка. Ну, так, що я це тут маю? Так, це подвійний мікрофон. І, можливо, як я колись рік тому мріяла, в мене будуть тут якісь інтерв'ю. Та-дам! Тут такі пухнастенькі. Отака дрібничка у вигляді котика. Це я собі вирішила взяти флешку. Мені просто сподобалася ця няша. І ще а, ризикнула і замовила, і замовила з Temu, хоча я думаю, що саме безпроводні навушники потрібно, напевно, замовляти, а, а краще купувати десь в магазинах, де можна перевірити, як вони звучать. Але ж я довірилася коментарям. Тут ще один маленький проводочок Type-C. Обожнюю ці маленькі проводочки, їх дуже зручно підключати до ноутбуку. І от такі наушники. Ну, на цьому все.
Дуже-дуже сильно задоволена. А, щодо мікрофону. Оця коробка, в якій він прийшов, пластикова, а, оце в ній, і а, я буду вимушена в ній його і зберігати. Наскільки це довговічно, не знаю, але ну, е, окремий чохольчик би для нього не завадив би. Ну, а щодо світла, я вам зараз трошечки покажу залаштуночки. Так, забираю телефон і показую вам весь свій безлад. Отже, це нове світло, оце штативчик, на якому я виставила рівень. Бачите? Так, свою кільцеву лампу я теж залишила, а нове світло отам за моєю спиною працювало. Да-да, після розпаковки у мене, у мене отакий невеличкий безлад. Тож буду я наводити порядки і а, складати у голові нові ідеї для того, щоб радувати вас знову і знову ще і ще новими відео. І я думаю, що вони з кожним разом будуть ставати все краще і краще. Цілую вас. Чао!